У нас сьогодні дощик, а мені потрібно сходити в магазин. Дивлюсь, коли не буде дощика. З одинадцятої, ну, з одинадцятої підемо. Хоча у цьому вірити, знаєте, о, з сімнадцятої вже і сонечко. Ну, а поки що ось така погодка. Накрапа дощик. Це я вам колись про оцю підставочку казала для телефону. Мене дівчата запитували. Я коли була у Києві, я купувала, і зараз так поставиш. Можна телефон і ось так ставити, коли фільм дивишся, інколи отак. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Влог ю а. Ну що, буду чекати, поки закінчиться дощик, щоб сходити, потрібно дещо купити. І зараз дев'ять тридцять сім, ну це неважливо, подивимось, як об одинадцятій закінчиться дощик. А поки що хочу відповісти на деякі запитання стосовно... О, яка вона важка! Е, моєї сковорідки. У мене чугунна сковорідка. І чому я саме вибирала чугунну сковорідку? Тому що в мене було багато сковорідок. Вони були круті, потім вони так сталося, що стали покручені. Я не про це. Я коли вибирала в черговий раз сковорідку, тому що яку не купую, рік пройшов і ти її міняєш. Рік пройшов, ти її мі-, е, змінюєш, тому що з нею щось не так, щось, ну, ти це відчуваєш. І колись, е, я вже не пам'ятаю, як, де я цю консультацію чула, десь в якомусь магазині, що я вибирала сковорідку, і продавчиня питає, яку ви хочете. Я кажу, ну така, щоб не на рік була. Вона каже, так ви читайте, є такі сковорідки, там де написано е, е, рік при... один рік придатності, два роки придатності. Там, де нічого не написано, то це навічна та буде сковорідка, поки ви її не пошкрябаєте. Тому звертайте на це увагу. Але сама екологічна сковорідка – це чугунна. І я тоді ніяку сковорідку не купила. Може, такий, знаєте, продавець був ніякий, а людина була ось така. Вона мені таке порадила. І потім ми Вибирали на сайті, вибрали ось, ну, там якийсь сайт знайшли, не буду казати, <laughs> що там як, я вже не пам'ятаю, це Владік вибирав. І ми замовили цю сковорідку. Що хочу сказати, я, мені писали, що підгорає у дівчат, буває на таких сковорідках. У мене не підгорає. Ні, було, було. Тоді, коли, знаєте, чоловік каже, та давай я тобі допоможу, я помию посуд. І він так, так якісно з миючим засобом вимивав ту, цю сковорідку, що... А її не можна мити миючим засобом. Тепла водичка і ганчірка, все. Ну, можливо, там трішки, знаєте, на губки може бути там е, якоїсь там залишитися, але це треба гарно змивати. Що я робила? Я брала звичайну олію, три, трішки. Це я показую, ну для профілактики це не зашкодить і моїй сковорідки зараз. І ось так от, як натирала її. І так залишала. І так вона стояла, потім, коли мені потрібно було, я брала, смажила. Ось. І ось так вона стояла. Зараз я тут вже приготувала дещо. Господарче мило, пам'ятаєте, я казала, що йду купувати господарче мило, а потім згадала, що воно в мене є. Для чого воно мені потрібно? Зараз я вам покажу. Я забула, але я раніше мила. Тут, якщо камера передасть, воно вже час прийшов мити, бо є і плями, і пилячка, і все. Я трішки так зараз змочую цю губку, ось так беру. Колись я це робила, в мене на каналі було відео, але воно було російською, я його зробила так, щоб не було видно, тому що підписуються люди, які бажають дивитися відео тільки російською мовою, а коли в мене виходить відео українською зараз нові, вони пишуть, а чому укра... не на російській? Тому я то відео скрила, щоб не було зайвих питань. Але тоді я це показувала. Я відмила тоді духовку дуже класно. Ось так просто господарчим милом. Весь е, жир оцей, весь там нальот, все дуже класно відмило. А оцей чайник так взагалі відмиє на раз, два, три, без всякого напрягу. Тому що інколи щось смажиш, якісь краплі летять. І щось там робиш теж. Хоча цьому чайнику, боже, йому вже, знаєте, А скільки йому вже? Та він вже дуже дорослий, я вже не пам'ятаю, років п'ять, якби не більше було. Це було дуже давно. Нереально давно. І все отак от пошкрябали, пошкрябали. Не пошкрябали, а так. І змиваю. І все чисто. Ніяких цяточок я не бачу. Все. Красота блищить. Та воно і буде блищати, куди воно дінеться. У мене бабуся брала звичайну ганчірку. У мене вже, знаєте, така сучасна, а то була звичайна-звичайна ганчірка. І вона теж натирала таким господарчим милом. І вона крани мила. Вона натирала крани. Потім робила так, знаєте, як один за одним заводить. І отак от по колу. Ось, і теж відмивається до блиску. Це я близько показую. Ну і так само зараз помию. Мені цим зручніше буде мити. То я просто хотіла показати, як бабуся робила, бо вона... Щас намилю. Вона так намилювала ганчірку, і вона її так брала, знаєте, отак от за кран. І там, де е, там тяжко діставатися якийсь міст. Ну там, то вона так робила. І воно дуже легко миється. Воно не шкодить і коштує це копійки. І вистачає того мила дуже і дуже надовго. Тому поки зачекаємо у нас дощик, то трішки позаймаємося домашніми справами. А що мені потрібно буде купити, я вам зараз покажу. Так, це поки вимивається все.
Змивати краще ганчіркою, тому що губка вона дуже піну дає. І довше будемо змивати. А звичайною ганчіркою пройшовся. І добре буде. Ну і ось все блищить. Я не про те, що воно блищить, я про те показую, що реально працює господарче мило. Але чайник, наприклад, я коли помию, і якщо я його не протерла там рушничком, щоб прибрати, знаєте, каплі оті з води, то воно підсихає і таке, як капелька, слід залишається. Тому порядок. А то відео, коли я, <clears throat> що я скрила зараз, воно російською мовою, я відмивала ось тут оцю штуку. Я не буду зараз робити, бо вона чиста, немає сенсу тут, знаєте, гратися, щось показувати. На вигляд тоді воно було начебто чисте, але коли ти торкаєшся ось так, ну, відчувалося, що воно до, до рук липне таке. Ну, бува таке, дівчат, ну що тут. І тоді я теж господарчим милом ось так от помила, я за, залишила, ну, десять-п'ятнадцять хвилин, я не пам'ятаю. І потім я протираю, а воно мені аж подобається. Так, що мені потрібно буде купити в магазині? У нас закінчується рідке мило. Там його залишилося, ну, на сьогодні-завтра, може, тому потрібно буде купити. І в мене закінчився гель для душу. Ау, вже пуста бутилка, викидаю. Вона вже порожня. Це мені Катюня презентувала. Вже закінчується. Закінчився, вже викидаю. І хочу, знаєте, що ще вам сказати про що? Про оцей шампунь. Я коли купувала його, я вам показувала і казала, що м- вау, просто супер. Але, знаєте, перші рази були вау, просто супер, а потім... Ну, зараз я нічого не можу про нього сказати, але бажання іще раз купувати у мене немає. Ну що, дощик у нас майже закінчився. Зараз піду в Єву, як і планувала. Зайшла в Єву, мені ще гель для душу потрібен. І дивлюсь, тут з волошками такий ніжний, цікавий аромат. І знижка є сімдесят чотири п'ятдесят. І ось такий чайна троянда. Стою, думаю, який брати. Ну, горіховий це не дуже.
сто п'ятдесят дев'ять ось такий палмолі. Є теж знижка. То я стою, думаю, що мені хочеться, який хочеться. Хоча то вигідно сто п'ятдесят дев'ять, бо ось манюнечка така і вже майже сімдесят гривень. Мгм. Так, Нівея теж знижки. Ось такий кашемір. Ну, влітку кашемір якось не то. Не то, не то, не то. Ось лотос. І ще ось такі. Ось. І авокадо. І авокадо. Тин-тин-тин. Це, я думаю, між троянда і волошки. Для миття посуду. Ну, п'ятдесят гривень, сорок чотири сорок дев'ять. Я колись ось такий брала. Нереально класний, крутий. Я його візьму, нехай буде про запас. Тому що, так, я про нього чогось забула. Ще є знижка п'ятдесят гривень. От такий я беру. Ще мені потрібно рідке мило, знижки нема, але і ціна нормальна. З оливками я беру. З оцим, як його там, я вже забула, як його зовуть. З авокадо брала, щось мені не дуже, воно як по ванні ото плюхкається, з рук змивається, а це візьму теж. Щас в Варус ще зайшла, дивлюсь, тут є зі знижкою теж, але я вже купила, що мені потрібно. Дівчата, може вам потрібно буде ось такі миючі засоби, гель для миття посуду з содою і ось такий з яблучним оцтом, теж по п'ятдесят гривень. Я колись брала непоганий миючий засіб для посуду. двадцять три, двадцять три п'ятдесят, ось така губка для ванної кімнати, що вона миє акрил, емаль, кераміку. Ну, візьму, попробую, що воно таке. Це я зараз в Варусі. Це я за хлібчиком зайшла. Сіренький сьогодні хочеться. Ану, десять гривень. Такий коштує, до якого двадцять, я не бачу. двадцять сьомого, сьогодні двадцять шосте. Та ні, ми за день не з'їмо. А може і з'їмо. десять п'ятдесят ось такий, до якого... О, до двадцять дев'ятого. Ось такий візьму, десять п'ятдесят.
Ось такий хліб. У торбу. Так, і ще дивлюся, пакети для сміття мені потрібні. Я колись ось такі брала, вони прочні, сорок сім гривень, тут тридцять штук. О, ось такі і візьму. У нас там є екран. І тільки що йду і показують, як ем, був концерт групи Scorpions. І вони жовто-блакитний прапор на сцені підняли. І там гітара була жовто-блакитна. Ось так. Та я вже повертаюся додому і покажу, що я там сьогодні купила. У нас тут такий аромат іде від ялинок. І ще після дощику. То я трішки зупинилася. Так, мої покупочки на сьогодні. Це не запланована покупочка була, але дуже за вигідною ціною. І, думаю, треба купити, тому що через декілька днів потрібно буде йти купувати, поки нормальна ціна, чому б і ні. Гель для душу я таки взяла з волошками, тому що такий ніжний аромат якраз на літо буде. А чайна троянда теж класний аромат, але дуже концентрований. Ну, це як на мене. І таке рідке мило взяла. Варус пішла тільки за хлібом <laughs> і купила. Іду, а в ванній кімнаті потрібно буде робити вже прибирання, і десь закінчилися у мене там ті ганчірки, і все, треба. Я там прибирала, повикидала. Це, думаю, о, губка для ванної кімнати. Що вона миє? Е, акрил, емаль, кераміка, ванна, кахель, сантехніка. Думаю, о, нормально. Вона з цієї сторони як жорстка така. Подивимось. Згадала, що закінчуються мішки для сміття. Теж купила. Мені такі подобаються, тому що вони і прочні, і за ціною норм. Фрекен Бок мені теж подобається, але ж за ціною вони... <clears throat> А це я не бачу ніякої різниці, тому взяла. Ну, хліб, зрозуміло. І ще взяла ось такі булочки з маком на сорок вісім дев'яносто п'ять. Ну, Варус пече, такі свіженькі, гарненькі. Ось такі в мене сьогодні покупки. Тільки що попила кави. І чомусь захотілося вас запитати, а в яких магазинах ви любите робити покупки? Єва, Простор, можливо, супермаркет, там, де є відділи ось таких товарів. Чому я питаю? Тому що вчора, коли я вже розуміла, що в мене закінчується гель для душу, я планувала сьогодні зранку поїхати в Епіцентр.
Ну, погода внесла свої корективи, ну це нічого страшного. Мені чим подобається Епіцентр? Цінами я б не сказала, але різноманіття товару, там і посуд, там і те, що тобі потрібно, битова хімія для прибирання, миючі засоби, там швабри, що там, ну, тобто, знаєте, ти поки походиш, повибираєш, і ну, інколи ти купуєш те, що тобі не потрібно, але це впало в око. Ну, не знаю, різноманіття товару мені подобається. Тому цікаво, де ви любите робити покупки. З вами обов'язково зустрінемося в наступному відео. Але головне, бережіть себе і все буде добре. Обов'язково.